Привіт, друзі! Сьогодні у мене таке замовлення. Дивіться. Принесли, замовник приніс двоє джинсів синіх і одні джинси ось такі були чорні. Дивіться, це були такі, вже вийшли з моди ці джинси. Вони якби дитячі, чи як сказати, були, чи підросткові, так скажемо. Тут така пума, вона така м'ягенька, цікава. Я примінила ці кармани у рюкзачок. Дивіться, як гарно вийшло. Переду такий дизайн. Збоку я взяла оці кармани, що були на джинсах. І ззаді у нас получився ще такий маленький був карманчик там на штанах. Дивіться, ручки зашила, все добре, підкладочка внутрі. Ось такий виріб получився тепер. Чоловіча сумка. Дивіться, ось така чоловіча сумка. Вона квадратна. Хорошо, так вийшло, я зробила отак. Дивіться, тут отакий замочок. І тут замочок, всередині підкладочка, все як положено. І вийшла ще жіноча сумка з третіх джинсів. Просто така, сказала жінка, що не любить ніяких карманів. Простенько. Ніяких таких наворотів ми тут не робили. Просто сумка, щоб ходити собі для якихось речей. Мобілка, там кошельочок і через плече, і так собі нормально. Ось такі вироби в мене получилися. Замовляйте, приходьте на мій канал, підписуйтеся. Пока-пока.